Доброго ранку усім! У нас сьогодні ось такий раночок і дуже пахне дощиком. Надіюся, що він буде, а не просто нас обдурить такою, просто такою мрячкою. Ну, надіюся, надіюся, що скоро прийде добра, хороша злива і трошки буде прохолодніше, тому що вчора у нас був пік сорок градусів.
Справжня літня гроза, нарешті. Дочекались. Ми дуже довго чекали ту грозу, щоб трошки спала жара. І нарешті. Повірте, ще так мене ніколи не тішив дощ, як сьогодні.
Подивіться, яка красота це у мене на роботі. Вона хотіла викидати цей кактус, а я його, <laughs> як то кажуть, спасла йому життя. А тепер подивіться, які квіти. Так, треба дещо повикидати, тому що нас не буде майже місяць, три тижні. І такі речі, як, наприклад, трошки гречки з такою жарою. Я боюся, що там щось позаводиться. Хоча я вчора дивилася, все добре, але не знаю, можете поставити в холодильник, бо контролювала вчора. Не завелося нічого, але просто у нас така жара, у нас вчора було сорок градусів і попередні дні. Рис так само контролювала. Ну, подивлюся, залишу поки що в холодильнику, бо так не лишаю більше нічого, абсолютно відкритого. Мука ще використається за цих пару днів, а решта маленьке, те, що буде повідкриване, обов'язково викинемо, тому що краще так, це сіль. Сіль може стояти, нічого не буде. Ну, подивимося, що ще в холодильнику, і все. Це макарони не відкриті, вони запечатані, можуть стояти. Кукурудзяна мука трошки, напевно, що викину, бо її є трошки.
Вона коштує копійки, треба кидати. І все. Дивимося, що в холодильнику. Так, таралі можуть стояти, тому що це сухе, йому абсолютно нічого не буде. Так, е, оці запечатані, можна їх лишати, це такі грінки. Викину тільки розпечатані, а так, а так тут все може бути, все окей. Так, дивимося в холодильнику. Так, ну це ще використається, яйця використаються. Залишу тільки водичку. Молоко використається, косметика може стояти в холодильнику. Так, продуктів не залишаю ніяких. Це ще все використається за цих пару днів і не будемо лишати абсолютно нічого, щоб холодильник був пустий. Так, хочу показати, що я купила вже давніше. Це, напевно, що після Різдва. В Лідлі я купила ось таку термосумочку. Мені дуже сподобалося і на мою дорогу, так як я їжджу досить часто, в дорогу брати прекрасно. Бачите, ось вона така невелика і не маленька. Бачите, як дві руки. Але що мені подобається, тут є кишенька. Далі. І в неї вже, бачите, це термосумка, ще й ось така кишенька. Це кишенька для льоду. Зараз вам покажу, який сюди кладеться лід, вже продавався з льодом. І ось тут є такі чотири е, контейнери, вони вже були. І так, мені подобається, тому що сюди можна положити, не знаю, якісь овочі, фрукти. Так само сюди можна положити якісь овочі, фрукти. І ці також, бачите, досить великі, досить місткі. Також можна щось положити, тому що я в дорозі буду сімнадцять годин, їду автобусом. І ось я постараюся так, на вечерю. Я їм дуже мало в дорозі, але все одно щось десь якесь корнето. Тому що я в дорозі стараюся, не знаю, на автогрилях цього всього не купувати. Е, не знаю, тому що в мене був одного разу трохи поганий досвід. Не можу сказати, що отруїлася, але було мені погано після капучино і з корнетом. Це було пару років тому, десь п'ять-шість років тому. І я собі так вирішила, краще буду брати з собою своє, так всі беруть, всі в автобусі. І все, бутилка вода з собою, бутилка води з собою, якщо треба таке, як вода, докупиться, це не проблема. Саме головне ось це, тому що ця сумочка, я за неї, до речі, заплатила дев'ять дев'яносто дев'ять, десять євро. Мені вона подобається, бо вона невелика, але вмістка. Зараз вам покажу лід, який кладеться сюди. Ось такий лід. Бачите, я вже його кинула в морозилку. Звичайно, він тоненький, він багато не витримає, але щоб ви розуміли, ну і в автобусі не буде сорок градусів, там кондиціонери працюють, тобто в автобусі буде двадцять два.
двадцять три градуси. Ось він сюди запихається, закривається і, скажімо, на дорогу хватає, тому що я кажу, їхати сімнадцять годин не так вже і багато. Е, всередині в автобусі працюють кондиціонери, тобто вже буде прохолодно. Кладу поки що назад в морозилочку. І я нічого такого не буду брати дуже, щоб портилося. Звичайно, щось таке на перекус, на вечерю і на сніданок візьму. А решта, а решта, якщо треба буде щось сухеньке, якесь печиво, якесь щось, бо саме краще в дорозі щось сухе. Ніяких кремів, ніяких е, нутел, ніякого нічого такого. Ну, я говорю за себе, тому що, щоб не закачало, не знудило, тому що це є дорога, не дві-три години. Все-таки сімнадцять годин, не близько. Так, що беру із ліків е, на дорогу? Так, беру ось такі Малокс, це е, Рефлурапід, в кого жога, як то кажуть, по-народному пече, або неперетравлювання на цей період, коли ви сидите в дорозі, бо коли ти сидиш і їсиш, мало рухаєшся, тому що сімнадцять годин дороги, все одно щось десь <laughs> будемо гризти в дорозі, будеш їсти. Е, желудок, звичайно, працювати на всі сто не буде. І тому, щоб не було вздуття і не було жоги, не пекла, і щоб краще перетравлювалося, я зразу після того, як поїла, випиваю ось це. Воно вже готове, це така суспензія Малокс. Мені дуже допомагає. Так само вона Гавіскон я деколи беру, це одне і те ж саме. Потім беру такі таблеточки, маю Імодіум. Надіюся, всі знають, що таке Імодіум. На дорогу це важливо. Ну і, звичайно, беру ібупрофен, тому що це є і протизапальне, і проти болю. Ну, то є дорога, в дорозі може статися все. Краще хай не пригодиться, але ось такий міні-міні. Ну і, звичайно, те, що мені потрібно, мої вітаміни і моє те, що від астми, воно при мені завжди двадцять чотири на два, сім на двадцять чотири, так що це є вже автоматично. Також ще беру з собою капельки очні, вони просто зволожувальні, бо оскільки багато за телефоном, за комп'ютером і взагалі в ось таку велику спеку, усі ем, лікарі радять обов'язково зволожувати око. То, що, наприклад, вчора я, у нас було сорок градусів, вернулася з роботи, і у мене були дуже червоні очі, такі, знаєте, як то от ем, сидів за комп'ютером, напевно, що дві сутки не вилазив, і очі були настільки червоні. Я обов'язково е, два рази на день, рано і вечір стараюся капати, і очі відпочивають. Це просто водичка з ромашкою і ще там щось натуральне. Тут нема ніякого медикаменту всередині, скажімо так. Е, Rinfrescante, lenitivi, senza conservanti. Бачите, абсолютно нічого. Це просто зволожувальні капельки.
Ось такі речі беру з собою в дорогу. Е, І зараз будемо доходити до пере- переїзду квіточок, тому що, м, оскільки квіточки мої на балконі, треба їх зараз всіх забрати і поставити в коридор. Так, починаємо із кали. Будемо переносити її, потім піде роза. Це все будемо ставити на площадку, тому що моя сусідка буде за ними дивитися, буде їх поливати. Їх, кажу, в мене небагато, але шкода, щоб не пропали, тому що це є квіточки. Так, зараз ми все попереносимо і зараз вам покажу, як це буде виглядати. І вона мені три тижні буде дивитися за цими квіточками. Буде їх поливати, і вони, знаю точно, що не вмруть від спеки. Покажу, як я, як я поскладала, поставила всі свої квіточки. Ось тут і ось там. І сусідка мені буде поливати. Я надіюся, що знайду їх в такому самому стані. Ну, може, в кращому. Це саме головне. Окей.